Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Жахливий ультиматум Трампа Україні. Відмовитися від е, своїх територій. Зараз я подивлюсь. Він тут говорить, правда, я в письмовому вигляді не знайшла, він говорить, що е, це стодесятирічна реконструкція. Е, Поверніть що? Що повертати? Там же ж нічого немає. Ось якось так. Все гаразд. Тобто, виглядає так, що Трамп пропонує відмовитись від е, конкретної е, інформації я не знайшла. Чомусь немає в письмовому вигляді. А слухати всіх підряд е, пропагандистів мені не, не дуже хочеться. Е, тому зараз ми подивимося, чи насправді пропонує Трамп залишити свої території. Тимчасово, не тимчасово, назавжди, не назавжди. Ось якось так. Ну, публічно він пропонує. Дивіться, вийшов Трамп і Зеленський. Красота. Зараз будемо дивитися. Дійсно, він пропонує, що можна закінчити війну, дійсно, якщо погодитись. Але зараз ми за території. Так. Наразі без територій. Тобто, ті, що вже окуповані, ось, це не значить, що будуть їх там, скажімо так, ну, там можуть їх і узаконити, до речі. Дивіться, але все рівно, не дуже це, давайте скажемо так, тут ідеться не про припинення саме війни, конкретно війни, так, тут більше про гарячу фазу. Як зупинити гарячу фазу, наскільки я розумію. Тобто Трамп пропонує Зеленському, як можна швидко і дуже швидко припинити гарячу фазу війни. Ось. А навіщо це? Але тут все рівно не все так узгоджено, повірте мені. Тут з територіями можна, якщо будуть толкові переговірники, то можна дуже толково домовитися. Ось, що ми будемо, як за Мінськими угодами, що ми будемо їх повертати в майбутньому. Розумієте? Ось, і Україна за цей час могла би окріпнути і, можливо, навіть дипломатичним, ось як тут, шляхом їх назад повернути. Але наразі гаряча фаза війни для України, е, ну, важка.
Ось. <clears throat> Бачите, закривається гаряча фаза війни, закрити її, умиротворити. Але, але наш Голобородько не користається ніякими моментами. Він слухає тільки імператора, того, що за поребриком. То, що йому там пообіцяли, чи в Омані, чи де, чи йому щось прищемили. Про це я навіть не хочу говорити, але, ви знаєте, через те, що не вміють конкретно домовлятися, не хочуть конкретно домовлятися, ось, і навпаки все заплутують, це призводить тільки до катастрофи. На жаль, це приводить тільки до катастрофи. Ось. Я не бачу тут хорошого результату. Абсолютно не бачу хорошого результату для України. От якось так. Я не бачу, що Трамп дійсно на чомусь полягає. Він тільки пропонує. Тут немає ніяких ультиматумів, де там пишуть, розумієте, як би вам сказати, заголовки тут. От я вийшла цей в Google, задала, і що мені видає? Ультиматум на, на ультиматумі. Зараз. Так. Ультиматум Трампа. Трамп поставив ультиматум Зеленському. Зеленському Трамп поставив і Портніков про це, і Береза про це. Трамп ошелешив Зеленського. Ультиматум Трампа. Тут немає ультиматуму. Тут є пропозиція, чітка пропозиція, як можна закінчити. А тут вже залежить від нас. Чи ми е, погодимося на умови? Нам потрібно просто закінчувати, е, вірніше, гарячу фазу війни закінчувати з тимчасово, е, без тимчасово окупованих територій, так? З подальшою можливістю їх повернути назад. Там повинен бути, ви розумієте, я не переговорник, але щоб потім їх повернути, а не відмовлятися. Трамп не пропонує, вірніше, він пропонує, але нам треба, ну, як сказати, настаювати на своєму, розумієте? А Зеленський, він не тряпка. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!